Це така щитова електропривода. Дивимося конструкцію. Так. Автомат на 16. Релюшка. Нульова шина. Так, тут у нас кнопка пуск-стоп. Тяга намотка, синхронізація. Тобто між оцими, оце ще третій ставиться. Включено, виключено. Як воно підключено? Ось воно пущено. Ось вони, три потенціометра. Ось заведено сюди. Один потенціометр йде на один потенціометр. Ось іде на цей, другий потенціометр на цей. Вот оно. І третій синхронний. Тобто між ними перекидає полярність. Дивимося підключення, дивимося. От. Земля. Фаза 0. Ось виход. Три фази. Включено, виключено. Потенціометр. Тут у нас включено, виключено. Потенціометр. Так. Ось у нас два включення. Раз, два, три потенціометра. Ось три фази, виход. Земля, вход, дві фази. Воно не підписано. L1, L3. Вона же нейтраль. І тут так само. А, це другий тип. Да? Це два різних типа. Тепер, що цікавого тут. На потенціометр, на цей дві ось заходи. Не можу я. Ну тут ось два контакти сходяться. Тут один і тут один. От. Оце вони між ними.
Сходяться. І плюс пуск-стоп. Замикають. Вход-выход. От 10 выход, 0 вход. Не-не-не-не-не. А выход. 0 вход. Тут. Не хочу поламати. Тут виходи двигуни. Ось один двигун. І туди він пішов другий двигун. Вот такая система. Що тут? Це у нас релюшки. Це у нас исключение. А белый у нас пішов тоже на кнопку. А це у нас потенціометри. Ну, тільки два. Ось зелений і синій. Ось він заходить. Ось він не. Зелений, синій. А, ні. Угу. А, ну да, правильно, он з потенціометра з того дальнього. Це стягує. А коричневий почему? Де дівся коричневий? Раз, два. Раз, два. Вот он. Два. Це пішов на двигатель. Два. Де? А, ось він коричневий. А коричневий пішов. Пішов, пішов, пішов. Ось він заходить на включення-виключення. А просто він сигнал дає на включення-виключення. І два сюди потенціометри йде. Вот так это все работает. І ось цей двигун. Другий. Сюди питання пішло. Вот так.
Кнопки. Ця кнопка тоже одна замикає, одна розмикає. А тут.